Можливості для ініціативних та сміливих. В Івано-Франківську триває прийом заявок на весняний грантовий сезон від Urban Space сто. Амбітні та активні мешканці можуть отримати фінансування на власні проєкти. Головна вимога – вони повинні бути корисні для міста і реалізовані тільки у Франківській громаді. На грантову програму можна подати некомерційний та неполітичний проєкт будь-якої тематики.
Як і раніше, проекти ці подаються через наших співзасновників ресторану. Є десять співзасновників на сайту, які приймають грантові заявки. Тому, заповнивши цю заявку і знявши відео до однієї хвилини, направляють люди якраз співзасновникам ці заявки, і вже на зборах, які відбуваються чотири рази в рік, співзасновники приймають рішення, які ж проекти профінансувати. Якщо ви маєте хорошу ідею, ви можете її красиво представити, розписати, ви вказуєте бажану суму, яку ви хочете отримувати, і в бюджеті розписуєте вже окремо різні витрати, на що потрібно, і, можливо, на зборах буде підтримано, наприклад, частково цей проєкт.
Цьогоріч весняний сезон стартував під гаслом «Проявися». Адже під час війни важливо давати вмотивованим людям можливості для втілення власних ідей та корисних проєктів. Часто за фінансовою підтримкою звертаються містяни, які мають на меті допомогти внутрішньо переміщеним особам.
З міських проєктів підтримуються також часто проекти, от, кажу, які допомагають, наприклад, В П О, чи, наприклад, виготовляють якусь продукцію для військових, щоб допомогти їм. І також це можуть бути освітні проекти, культурні проекти, тому що, звісно, місто живе, місто розвивається, і важливо також не забувати про ці ініціативи та підтримувати їх. Чому проявись? Тому що зараз якраз весна, такий період, коли після зими, після холодного часу якраз можна прокинутися і свою ідею, яку, можливо, там довго відкладав десь позаду, втілити і проявити, і представити іншим.
Триватиме прийом заявок до п'ятнадцятого квітня. Результати оголосять двадцять дев'ятого. Минулої хвилі Urban Space сто фінансово підтримав шість проєктів. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.